Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові ніжні бутончики з ось такою цікавою нижньою частинкою бутончика. Якщо вам цікаво, як досить легко, швидко і просто можна зробити ось таку, такі чудові ніжні бутончики, залишайтесь, будь ласка, зі мною, і ми розпочинаємо. І так, друзі, переходимо до виготовлення бутона. Для того, щоб нам зробити такий цікавий бутончик, нам треба взяти три квадратика любого кольору фоамірану, якого ви хочете, щоб були у вас бутони. Значить, квадратики в нас три на три сантиметри. Ось. три на три. Тоді я складаю їх зразу три штучки. Беремо ножниці і вирізаємо крапельку. Ось таким чином. Тоді, для того, щоб нас, наш бутончик був більш природній, можна його трішечки підтонувати. В даному випадку я взяла рожевий фо, іранський фоаміран і пастель під номером двісті дев'ять. І легесенько ось так зверху буквально трішечки пройду. Тоді нам треба обробити ці пелюсточки. Прасочку ставимо на двійку, прикладаємо, як завжди. Складаємо гармошечку, перекручуємо в пальцях, крутимо добре по всій довжині пелюстки, розтягуємо посерединці, трішечки краї відгортаємо назад. Беремо слідуючий, слідуючу пелюсточку, знову перекрутили, розтягнули і відігнули трішки. На бутончику обробка не так важлива, тому що мало що видно, більш формування самого бутончика, але все ж таки я рекомендую перетерти в пальцях. Буде гарніше. Далі ми беремо з вами, нам треба буде підклеєчка, тому беремо квадратик оливкового фоамірану я взяла. Цей квадратик у нас буде п'ять на п'ять сантиметрів. І вирізаємо підклеєчку. Дивіться, я склала вдвоє, вдвоє. І вирізати ми будемо таким чином, щоб ось тут знизу у нас була така ніжка трішки товстіша, я б сказала, тому щоб прикрила нам всю внутрішню сторону гарненько. Ось таким чином беремо ножниці, я зразу нарізаю такі тонесенькі зубчики, ось, і виходжу ось тут.
З другої сторони знову тоненькі зубчики відразу, а потім трішечки в цю сторону. Ось таким чином у нас вийшла така підклейка. Беремо двісті тридцять другу пастель теж, прямо ось так по зуб, по цим чешелистичкам проходимо, щоб трішечки підтонувати. Можна взяти поролонову губку, можна зробити так, як я роблю. Так, точніше, так, як роблю я. Прогріваємо. Я навіть не розкладаю, ви бачите. Прогріли. Тоді ми беремо за цю частинку, а верхню частинку дуже легенько, ніжно, не тягнемо, не рвемо, не, не дергаємо, тому що перекрутимо. Перекручуємо. Знизу я цю частинку практично не, не кручу, не тягну, нічого не роблю. Тільки самі краєчки. І в нас вийде ось така підклеєчка. Далі, далі переходимо до зборочки. Беремо, відповідно, проволочку. Проволоку я як на квіти, так і на бутони беру приблизно нуль цілих шість десятих міліметра, можна нуль цілих сім десятих. Роблю відразу таку крапельку, беру тейп-стрічку, відступаю трішки, можливо, десь до сантиметра, і відразу все промотую тейп-стрічкою. Далі беремо першу пелюстку, наносимо клей, клей, вкладаємо сюди проволочку, десь приблизно посерединці, і формуємо такий серединку бутончика, можна сказати. Тобто закручуємо буквально в такий рулончик. Рулончик-бутончик. Так. Закрутили. Я нижню частину відразу ось так прокручую. Так, беремо другу пелюсточку, знову наносимо клей посерединці, знову вкладаємо наш бутончик і обгортаємо його. Ось така ніжність маленька у нас виходить. Все підклеюємо. Можна, якщо вам треба зовсім маленький бутончик, можна і дві пелюсточки залишити. Якщо треба трішки більше, три, якщо ще більше, чотири. Так. Ось тут ви візуально вже собі маєте розуміти, що ось звідси у вас буде йти бутончик, а це у вас буде ніжка. І останній наш Наша пелюсточка остання. Прикладаємо її. Останню пелюсточку можна трішечки ось так в одну сторону, наче відігнути, щоб вона ось тут у нас йшла з таким, трішки сходила, наче пелюсточка, щоб була більше похожа бутончик до натурального. Ось так. Підкрутили з двох сторін. Буквально по крапельки клею прихвачуємо ці бутончики і знову знизу прокручуємо. Ось, прокрутили. Між іншим, можна залишати і довшу верхушку, і нижчу. Можна брати не три, а два або два з половиною сантиметри. <clears throat> Тоді бутончик буде ще менший. Далі що ми робимо? Ви бачили, що поки я говорила, цю частинку я трішки прокрутила пальці, щоб вона була м'якша. І ми беремо тейп-стрічку, і це місце, звідки має починатися ножка нашого бутончика, ми просто прокручуємо. Ось таким чином. Ось як у нас виходить. Без підклейки поки що. Далі ми беремо підклейку, підходимо до цього місця, де у нас іде потовщення, і будемо формувати ножку. Яким чином? Наносимо клей, ось так, нанесли і легесенько піднімаємо наші чашелистики. Легенько, ось так, і прожимаємо. Можна ногтями прожимати, можна взяти проволочку і легесенько ось так затиснути, поки наш клей не охолоне. Ось, затискаємо, перетискаємо і тримаємо. Все, клей у нас охолов, ми знімаємо і вже далі дивимося. Наші чашелистики можна поправити, можна трішечки підклеїти, можна навпаки відігнути донизу за допомогою запальнички трішки підігріти знизу і наш чашелистичок відігнути донизу. Тут вже ви дивитеся, робите так, як вам зручно. Точніше, як вам подобається, правильніше буде сказати. І ось така чудова ніжність у нас з вами вийшла. Все досить просто, без фольги, без різних інструментів спеціальних. Можна наробити ось таких чудовеньких, чудовеньких бутончиків.
Що ж, друзі, я надію, що цей майстер-клас був вам корисний і ви зможете використати його у своїй роботі. А я вам всім щиро дякую за перегляд. Всім до побачення, до нових майстер-класів. Пока-пока!